А всім привітик-привітик! Слава Україні! До вашої уваги дуже прикольна діч. Готувати її дуже швидко та легко і просто. Інгредієнти ви бачите на екрані. Ну і ми починаємо з нашого фаршу. До фаршу ми додаємо нарізану цибулю, трошки перцю, трошки сольки. Все це ретельно перемішуємо до однорідної маси. Беремо нашу картоплю або бурабулю і беремо помідорчики, все це нарізаємо, попкам геть чи дубкам геть. <laughs> Відкладаємо все в сторінку на декілька хвилин і повертаємося до нашого фаршу. Запалюємо наш газ, щоб там горіли гарно кацапи. Ставимо пательню, наливаємо олійку, додаємо фаршу і все ретельненько перемішуємо до готовності, до хрумкої шкоринки. Додаємо нашу картопельку, додаємо помідорчики і все заливаємо невеликою кількістю водички і ще обережненько перемішуємо. Закриваємо пательню кришкою та маринуємо десь хвилин 20. Відкриваємо кришечку та відчуваємо цей смачнющий аромат їжі. Я додаю ще приправу до картопельки, трошечки ще сольки, все це перемішую знову. Беру тонесенькі скибочки сирочку, кладу це все на пательню, прикриваю кришечкою та чекаю декілька хвилин. І ось ця смакота готова! Приємного апетиту! Не забувайте ставити лайки, коментувати, адже вам не складно, а мені приємно. І слава Україні, слава нації, а продовження всі знають. Па-па!